Миру всім! Ми виходимо на фінішну пряму. Гряде Господь покарати світ за зло. Ісус прийшов 2000 років тому. Він народився для спасіння, а другий раз Він прийде як суддя. Люди пренебрегли і не прийняли Його спасіння, не зберегли Його слово і не зберегли Його ім'я. І в 70-му році все було зруйноване. І про це було попередження, пророки пророкували за сотні років. Нам потрібно бодрствувати і молитися. А бодрствувати – це значить, ми повинні знаходитися у волі Божій, бути учнями Ісуса Христа і молитися. Бог береже того, хто зберіг ім'я і слово. Історія нам показує, як істріблялись народи, що стало з городами, з народами, які були коло Ізраїля.